Герой нашої наступної розповіді залишив удома п'ятьох дівчат – дружину, трьох доньок, онуку і трактор, який він тимчасово замінив на танк. Командири і побратими п'ятдесятидворічного механіка-водія бригади «Червона калина» Павла Лисиці переконані, він як ніхто заслуговує на звання героя. Адже ціною свого життя врятував екіпаж, відстрілювався уже поранений до останнього. Вікна познайомилися з Павлом цього літа на Покровському напрямку, а тепер слухали спогади побратимів про мужнього армійця.
Покровський напрямок, щоденні штурми. Працюють танкісти бригади «Червона калина» Нацгвардії.
Ну, ситуація важка. Ну, під'їжджаємо впритул практично. Можемо до п'ятдесяти, сорока, ста метрів, в залежності, яка обстановка і яка в нас стоїть задача.
І як щурі там сидять. Вибити їх звідти, викорити тяжко. Тому ми виїжджаємо дуже близько і просто там їх і зариваємо.
Робота з закритих позицій, як часто буває, коли танкові війська фактично виконують роль артилерії, закінчилася вже давно. Бої на Покровському напрямку настільки ближні, що противники бачать одне одного впритул.
Як це не залізо?
Ці кадри ми фільмували так само на Покровському напрямку у серпні, коли наступ росіян на Покровськ лише починався. Механік-водій Павло Лисиця тоді був місяць як з навчання. Казав, нічого складного для нього, тракториста із багаторічним досвідом, у танку немає.
Ну то саме, що тут рівняти?
Серйозно?
Да. Що, ж, бо я ж на гусеничному тракторі їздив десь до п'ятдесяти, а то саме, що, що гусеничний, то саме, тільки воно тягше.
Ще тоді Павло розповідав нам, як близько, практично впритул до ворога, він під'їжджає на своєму танку.
сто п'ятдесят сто метрів, бо я як їду, то дивлюся, в мене ж ось триплекс є. Дивлюся, кажу, Степане, ми вже почти під посадкою. Він каже, розвертайся. Я розвертаюся і все.
Страшно?
А що страшно, поки желізо є. Якщо нічим сильнішим не вдарить, то можна їхати.
Скільки в нього виїздів було, я, блін, я боюся сп- сказати. Там вже за, за п'ятдесят, сорок, п'ятдесят точно. Це прям до окопів. Це не то, що воїн, це монстр. Це реально, що він витворяв, це просто... Він вивозив екіпаж туди, де, ну, прям коло от носа пі***а, і виводив їх без всяких проблем. Він був механік-водій просто від Бога.
В той останній виїзд, згадують побратими, їхній танк підірвався на міні. Побачивши це, росіяни вгатили в них ще й протитанковою керованою ракетою. Почався стрілецький бій. Їх намагалися взяти у полон. Мехвод дістав поранення в ногу.
І він говорить хлопцям, мені важко тікати, я вас прикрию, ви звідси йдіть. Навіднику і командир танка. Вони йому залишили ще один автомат, і він відстрілювався до останнього патрону. Ну, все рівно вони його вбили, бо вже не мав чим відстрілюватися.
Обидвоє, і навідник, і командир екіпажу, нині зі складними пораненнями у шпиталі, але вціліли.
Паша був безстрашний. І він просто прикривав хлопців.
А там просто була більше навалу. Поки вони відходили, він, він тримав. Мужньо.
Лізуть, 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 лізуть. І ніякої зупинки в них немає. Падають, як то говориться, як ті, і все одно лізуть, як лізли.
Його п'ятеро дівчат, троє доньок, онука, дружина Павла так і не дочекалися. Загинув він у день шістнадцятиріччя однієї з доньок.
Буду боротися за нього, щоб його представили до Героя України.
Побратими Павла Лисиці зараз так само боронять позиції на Покровському напрямку. Екіпажі так само нищать ворога і так само потрапляють під вогонь.
Ну, перше влучання в танчик – це було ер пе ге. Е, окупант виліз з, ну, був від танчика метрів, навірно, двадцять від нас, а відпрацював з ер пе ге по нам. Після чого другий – це була еф пі вішка, а третій було щось дуже сильне.
Але, зціпивши зуби, стоять, бо надто дорогу ціну вже сплатили, втрачаючи в бою побратимів.
Воно у нас в крові. Ми або маємо цю Україну, або ми її не маємо. Я не хочу їхати в Польщу, в Німеччину, ще кудись їхати на заробітки і жити там, бо ми, про, вибачте мене, просрали Україну. Ні, я хочу жити тут. І я буду жити тут.
Марія Малєвська, Владислав Круглов, Олександр Бринза та Віктор Зеленков. Вікна С Т Б. Єдині новини.